Які методи і прийоми використовують спецслужби Росії, аби завербувати дітей, і як цьому запобігти? На що саме звернути увагу батькам? Про це будемо далі говорити із керівником ювенальної превенції Національної поліції України Василем Богданом. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Василю.
Вітаємо.
Доброго дня.
То все ж батькам підлітків на що в першу чергу потрібно звернути увагу? І ми вже про це говоримо протягом останнього часу досить часто, тому що все ж таки випадки є, ми їх фіксуємо і говоримо про це в нашому ефірі. І все ж таки залишається трохи інформації, яку нам потрібно донести і батькам, і підліткам, які можуть нас бачити.
Ну, в першу чергу порадив би батькам це бути друзями з своїми дітьми, налагодити ефективну комунікацію та довірливі стосунки. Щоб діти, отримуючи таку пропозицію у онлайн-мережі про здійснення якихось дій, про отримання начебто легких грошей, щоб вони знали, що це є елементи вербування ворога, і відразу інформували батьків. Ну і, звісно, батькам необхідно відповідну роботу роз'яснювальну також проводити з дітьми, пояснювати, що, то, що це не отримання легких грошей, що це не просто якась, якийсь підробіток, що це робота, що це саме вчинення злочинних протиправних дій.
Коли саме ювенальні поліцейські проводять роз'яснювальні роботи безпосередньо з підлітками, які коментарі ви чуєте від них?
Ну, в першу чергу, ми чуємо від підлітків, що вони не були обізнані про такі, такі заходи країни-агресора, яка вживає щодо вербування наших дітей, і вони, маючи, маючи інформацію про те, що їм пропонують зробити якісь, виконати певні дії, начебто прості в першу чергу, але отримують великі гроші, начебто, хоча ні, ніхто ніякі гроші не отримує в результаті. Діти просто спокушаються на отримання легких грошей і виконують ті чи інші завдання.
І, до речі, у мене ще питання, як працює ось ця схема, до кого вони намагаються достукатися або кому намагаються писати, як вони обирають тих неповнолітніх, з якими хочуть налаштувати цю агентурську мережу?
Ну, аналізуючи всі випадки залучення дітей до такої діяльності, ми не можемо чітко констатувати або виокремити за будь-якими ознаками якісь категорії дітей, яких було завербовано. Ворог, спілкуючись із дитиною, входить у довіру до неї і в процесі чого вже, бачучи, що дитина схильна до відповідних дій, здійснює вже заготовлені заздалегідь певні маніпуляційні прийоми. Тобто можна констатувати, що потрапити у таку пастку може будь-яка дитина.
Це будь-яка дитина, яка має е, акаунти в соціальних мережах, так? Тому що якщо немає зареєстрованої в Телеграмі чи в Інстаграмі, то немає до неї доступу.
Так, так.
Знову ж таки, на які канали має бути підписана дитина для того, аби російські спецслужби все ж таки вийшли на неї?
Або має не бути підписано.
Так.
Ну, аналізуючи всі ці випадки, які в нас були, на жаль, до такої діяльності дітей залучають з використанням будь-яких соціальних мереж, різноманітних месенджерів, платформ різних з пошуків роботи, навіть онлайн-ігор. Вони знайомляться, входяться в довіру, як я вже зазначав, і в подальшому пропонують виконати спочатку так звані прості завдання, потім в якості винагороди пропонують грошові кошти із зарахуванням на банківську картку або поповнення криптогаманця.
І в дітей-підлітків у них немає страху, чи вони оце все переступають і е, беруть в цьому участь як в певній грі, без е, усвідомлення наслідків?
Для більшості підлітків вони в повній мірі не усвідомлюють те, що це є вербування ворога, що це робота на країна, на країну-агресора, що вони виконують дуже тяжкі та подекуди терористичні та диверсійні дії з великими наслідками, з небезпечними наслідками. Для них така більшість може бути як пригода, як злочинний романтизм, і вони піддаються, зокрема, як я вже зазначав, на спокусу легких грошей і виконують ці завдання.
До речі, з приводу завдань теж, яка їхня специфіка? Це може бути елемент якогось акту, припустимо, терористичного, про який повідомляла Служба безпеки України сьогодні. Чи це повноцінна, повноцінне завдання, яке може тим чи іншим способом нанести шкоду або представникам екстрених служб, або військовослужбовцям?
Ну, спочатку це може бути щось нескладне, наприклад, збір якоїсь простої інформації про розташування військових об'єктів, критичної інфраструктури та інших будівель, або, наприклад, нанесення графіті чи розклеювання листівок, які дискредитують Збройні сили чи мають елементи пропаганди наративів країни-агресора. А далі вже можуть пропонувати вже більш тяжкі, так скажемо, завдання, встановлення камер відеоспостереження, вчинення підпалів, пошкодження майна та організацію диверсійних терористичних актів або реалізацію окремих складових до їх підготовки.
На чому ви ставите акцент, коли проводите роз'яснювальні лекції учням у школах?
Профілактична робота з протидії вербуванню неповнолітніх російськими спецслужбами триває по всій Україні. Ювенальні поліцейські спільно з працівниками Служби безпеки системно відвідують навчальні заклади. Ми проводимо лекції, бесіди та інтерактивні заняття, щоб навчити дітей розпізнавати загрози та діяти безпечно. В першу чергу ми доводимо інформацію і радимо, що вперше це не панікувати, коли отримав таке повідомлення. І друге – це не мовчати. Якщо школяр отримав підозріле таке повідомлення з пропозицією заробити грошей, щось фотографувати, надіслати там якісь певні координати чи виконати, як я вже зазначав, якесь завдання, то це вже загроза, яку не можна ігнорувати. У такій ситуації необхідно звернутися або до дорослого, якому дитина довіряє, це можуть бути батьки, вчителі, шкільний психолог, а потім з ними до поліції. Або відразу підліток може звернутися до поліції. Тут немає нічого страшного, чого варто було б боятися. Тут слід також а, зауважити, що у разі отримання такої пропозиції необхідно зберегти переписку, зробіть скріншоти, а, зафіксуйте номер аккаунту чи інші можливі деталі. Це дуже допоможе правоохоронцям швидко зреагувати а, на таку подію. І пам'ятайте, що уважність – це вже захист.
Ну і теж потрібно розуміти і відповідальність за ті дії, які може вчинити неповнолітній або дитина. Чи можете розповісти, яка відповідальність передбачена законодавством у таких випадках?
Ну, що стосується наслідків, тут важливо пам'ятати, що ніхто ніяких коштів не отримує. Обіцянки щодо їх отримання – це а, ніщо інше, як елемент маніпуляції, впливу для а, заохочення до певних дій і бажання заробити легких грошей, а, звісно, залишається неосяжним. Все, що отримує виконавець подібних завдань ворога, це неминуче затримання та відповідна кримінальна відповідальність за скоєні вчинки проти державності та національної безпеки. Якщо брати в межах Кримінального кодексу, то кримінальна відповідальність за вчинення теракту або диверсії настає з чотирнадцятирічного віку і передбачає, передбачає від п'яти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
А якщо молодше чотирнадцяти, то там відповідальність батьки несуть, чи як відбувається правосуддя?
Ну, під час перевірки кожного конкретного випадку батьків дитину можуть також притягнути до відповідальності у разі наявності відповідних підстав.
Пане Василю, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ви знаєте, особисто я маю сина тринадцятирічного, і як мінімум один раз на тиждень я в нього запитую, чи не приходили йому якісь повідомлення. Дякуємо вам, важливо про це говорити. Василь Богдан був з нами на зв'язку, керівник ювенальної превенції Національної поліції України.